Я почну з того, що скажу, що Путін, ну, повідомляють і китайські, і російські державні агенції, Путін уже прибув до Китаю з офіційним візитом. Це буде чотириденний візит. Спочатку він там візьме участь в саміті ШОС, Шанхайське співробітництво, так? Потім буде якийсь військовий парад в Пекіні. Але моє питання наступне. Ви знаєте, одні політичні оглядачі пишуть так, що Путін нічого не змінилося, і він далі перебуває в статусі ізгоя і китайського васалу, і ось в такому статусі він туди і поїхав. А інші так подають цю подію, що Путін туди поїхав в статусі тріумфатора, який він отримав з доброї волі Дональда Трампа, коли той вітав його на Алясці. До вас питання, в якому все-таки статусі Путін тепер поїхав в Китай?
Ну, питання, мені здається, трошечки схоластичне, насправді. Ну, хіба нас повинно це хвилювати? Нас повинні хвилювати ті дії, які можуть статися в Китаї, навколо Китаю і, до речі, в Росії. Бо давайте не забувати, що чотири дні відсутності диктатора на місці – це чудовий час для роздумів, не тільки для роздумів. Згадайте серпень в Росії, ну зараз уже, правда, це останній день серпня, але на межі це завжди був місяць дуже цікавих подій. Ну, наприклад, ге ка че пе було, пам'ятаєте, в дев'яносто першому році. Ну, все ж може трапитися. Тому,
Тобто ви натякаєте, поки Путін в Китаї, в нього в Москві переворот відбудеться, чи що?
ну, знаєте, ми ж живемо в такому динамічному світі. Все ж може статися, якщо там нарешті зрозуміють, що він веде Росію до катастрофи. І люди, які це бачать, а це бачать уже неозброєним оком і далеко не тільки його противники, але й його і прихильники, ну, тому що це очевидним, є очевидним для всіх адекватних людей, то нічого виключати не, не варто. Хоча, звичайно, ну, подивимося, чотири дні попереду у нас всіх цих його гастролей в Китаї, може щось раптом і е, станеться. Ну, але якщо і не станеться, то, знаєте, від цього е, кінець Росії е, не стане дальшим, бо я думаю, що головна мета польоту туди, е, візиту туди Путіна, е, це, власне, попросити, щоб його не кидали, не кидали на призволяще, тому що саме від Китаю залежить, наскільки у Росії ще буде е, можливостей продовжувати цю війну. Бо ні для кого не таємниця, що Китай е, допомагав і допомагає е, Росії, при тому всебічно і економічно, і в військовій е, царині. Ну от зараз остання інформація, що, <clears throat> що Китай в цих російських так званих е, безпілотниках знаходять е, деталі китайського виробництва і підтвердження того, що вони тестуються саме в Китаї. Ну, тобто тут це вже, як кажуть, секрет Полішинеля, це вже всім давно відомо. От, і відомо, що саме від ролі Китаю залежить, чи майбутнє Росії буде трошки довшим, чи трошки коротшим. І от я думаю, що у Путіна головна мета <clears throat> виманити у свого нового східного сюзерена, щоб той його ще трошечки е, е, протримав. Інших цілей, чесно кажучи, візиту Путіна я не бачу.
Ну, ось ви сказали, що нам, нам не важливо, в якому він там туди статусі поїхав, нам важливо, що, що там буде відбуватися і з якими позиціями е, закінчиться так цей саміт і цей візит. Ну, я, я чому акцентувала увагу на статусі? Бо мені видавалося, що від статусу все-таки залежать і якісь позиції держав глобального півдня, так, які там будуть зустрічатися з Путіним. Одна справа, коли він ви, їде туди викинутий з усіх пристойних товариств, а інша справа, коли він туди їде і каже: дивіться, зі мною зустрічається лідер найвеличнішої держави, я ще чогось вартую.
Ну, власне, справді. Ну, але ж ми е, тут маємо на увазі е, е, лідерів і цивілізований світ. Так, є країни, які, ну, власне, були б дуже раді опинитися разом з Росією в цій коаліції зла, ну, доєднатися до неї. Це так, так само є очевидним, але питання лише в тому, що вони нічого не, не, не вирішують в цьому світі і вирішувати не будуть. Путін, очевидно, для всіх є воєнним злочинцем. Ну, добре, йому в Китаї ще так само будуть віддавати якісь почесті, бачите, черговий червоний килим розстелили, але ж від цього не змінюється все те, що він уособлює. Уособлює він країну-агресора. І всі прекрасно це розуміють. Просто за певних обставин мовчать, тому що, ну, є моменти, на які краще не звертати увагу, які краще взяти, так би мовити, до уваги, але не акцентувати особливо на них. Тому його там зустрічатимуть лише як, думаю, васала Китаю, і це зрозуміло. І, власне, весь цей захід насправді не про Путіна, мені так здається, власне, він про Китай, він про те, що Китай у такий спосіб демонструє і Заходу, в першу чергу, Сполученим Штатам Америки, а головним чином Півдню, що він таки справді є лідером. І тут заперечити це навряд чи можливо. І він є лідером от того антизахідного світу, який формується навколо Китаю. І це справді так. Це загроза для Європи і Америки. Це виклик, який Китай кидає всім, демонструючи, що він може організовувати доволі серйозні заходи з, за участю, ну, немалої кількості керівників інших держав. От, і це, я думаю, ключовий момент. А Путін тут гратиме роль просто, ну, хлопчика з ядерними ракетами, який, звичайно, тим самим Китаєм може використовуватися як аргумент проти е, цивілізованого світу. От, власне, і все. Тобто там ключова роль не Путіна, там ключова роль е, Сі і те, що він у такий спосіб е, хоче показати американцям, що, ну, з нами треба, е, звичайно, делікатніше, не можна робити речей, які робилися раніше. Ми дамо відповідь і, бачите, ми не, ми не самі, ми можемо організувати коаліцію. Так що тут, я думаю, ключова історія. А Путін, ну, він, він уже далеко не та фігура, на яку в світі не будуть звертати увагу. Ну, хіба що крім Дональда Трампа, бо в нього свої бачення ролі Путіна в сучасному світі. Ну, що зробиш?
Зараз ми ще підійдемо та, до, до Дональда Трампа і до Заходу в цілому. Я лише скажу, що знову ж таки буду посилатися на політичних оглядачів, які так само стежать за цим самітом ШОС, і вони, ну, жартують, що збереться не глобальний південь, а збереться глобальна більшість, тому що цей саміт в Китаї, він буде найбільшим з моменту його заснування. І фактично, я так розумію, що зараз оці там двадцять держав чи лідерів двадцяти держав, які туди з'їдуться, вони мають на мету продемонструвати, що з'явилася серйозна альтернатива Америці, Заходу, НАТО. І от з цієї нагоди в Китай навіть вперше, я так розумію, саме на цей саміт приїде індійський прем'єр Моді, який, в принципі, я так розумію, певний конфлікт із Сі мав до цього. Ну і, і Росія теж в цій компанії. Тобто це ще буде і така якась, не знаю, демонстрація е, глобального півдня, як, можливо, це не дуже коректна назва, але цих всіх держав, які або відкрито були на боці Росії, або вдавали, що вони є нейтральними. Ну от вони зараз всі зберуться і продемонструють, яка в нас тут є альтернатива Заходу. Це ж в тому числі і так буде виглядати. І ми з Путіним, і Путін з нами.
Ну, якщо брати такі піар виміри, піар-аспект, то так, будуть фанфари, будуть барабани, будуть паради там і таке інше, і таке інше. Це все, це все інформаційний шум. Ми побачимо, що насправді відбулося по тих, ну, практичних домовленостях, які народить цей саміт. У мене відчуття, що нічого, крім декларації, насправді не буде. І е, насправді ШОС – це при всьому при тому е, доволі аморфна е, структура, яка, ну, не може продукувати чогось надзвичайного. Там зараз вже придумали ШОС плюс, тобто це е, ті країни, які запросили, які там є спостерігачами і так далі, і так далі, але від цього ситуація не змінюється. Тобто е, спроби оцього глобального півдня е, щось пікнути проти Сполучених Штатів Америки дуже швидко закінчуються, коли той самий Дональд Трамп каже: ви хочете дедоларизації світової економіки? Ну, будь ласка. І е, погрожує їм введенням таких е, штрафних санкцій, від яких е, у всіх бажання пропадає. Тому можна, звичайно, там е, набивати собі ціну, розповідати, що вони об'єдналися, згуртувалися і будуть одним фронтом виступати проти, проти зловіщого Заходу і новітнього імперіалізму, як це просовує цю тезу Російська Федерація. От це все, це все цілком. Але в практичному плані, коли справа доходить до якихось речей, ну, таких дуже прагматичних, то я думаю, що у більшості цих учасників ентузіазму стане менше. Ну і от ви задали про Індію. Так, Індія зараз просто робить, мені здається, ну, такий жест невдоволення в бік Вашингтона за те, що ну, Трамп, виділяючи з усіх тих, хто допомагає Росії, тільки Індію, чинить несправедливо. Ну, це справді можливо і так, бо якщо ти вже системно підходиш до проблеми, то тоді, будь ласка, системно карай тих, хто це, хто це робить, не тільки одну країну. Моді далеко не друг Сі, Індія далеко не друг Китаю. Це тактичний хід лише для того, щоб продемонструвати своє невдоволення. Думати, що Китай об'єдналася з Індією проти Америки, ну це, вибачте, на сміх курам, і робити цього не потрібно. Треба розуміти, що Індія все-таки країна, ну, демократичного, скажімо так, спрямування. Там відбуваються вибори, там є політична боротьба, там є партія, на відміну від Китаю, де все влаштовано за тоталітарними лекалами. Тому, ну і так далі. Тобто це ж не тільки про, про це, а що участь Туреччини це ознака, що Туреччина підтримує Китай і буде йти в фарватері Пекіна? Да, абсолютно що ні. Тому це конгломерат, це багато різних країн з різними інтересами, з різними взаємними відносинами і так далі. Тому я би не надавав цьому надзвичайно великої ваги. Єдине, що Китай справді продемонструє, що він може формувати якусь потенційну, так би мовити, коаліцію, на чолі якої він і хоче себе бачити. Ну, поки що на цьому, думаю, що все.
Якщо говорити безпосередньо, останнє питання про цьо, щодо цього візиту Путіна до Китаю, якщо говорити про те, чого чекати Україні, мені доводилось бачити коментарі, що, мовляв, ось тут, на цьому саміті, на цій зустрічі в Китаї, Путін має отримати від своїх друзів, союзників, партнерів і всіх, хто там збереться, якісь чіткі сигнали. Або ми з тобою продовжуй війну, або ми проти, щоб ти продовжував війну, закінчуй. Чи очікуєте ви щось подібне?
Ну, станом на сьогодні ні, тому що, е, і про це е, ми вже неодноразово говорили, Китаю сьогодні невигідно закінчення цієї війни. Він про це е, навіть публічно, офіційно говорить, е, бо тоді е, це означатиме, що справді фокус уваги Заходу, особливо США, е, буде е, направлений на Китай. Чи це Китаю вигідно? Безумовно, що ні. Тому розпорошення уваги на кілька тем, в тому числі на російську агресію проти України, ну, відповідає на даному етапі китайським інтересам. Хоча це, мені здається, дуже короткозора політика, тому що якщо б брати глобальніше, і якби у Трампа не було в голові оця якась псевдо-теза про те, що треба відривати Росію від Китаю, то треба було б, я думаю, що так воно в кінцевому рахунку і відбудеться, треба було б трьом ключовим гравцям теперішнього світу США, Європі і Китаю домовлятися. Росії там взагалі не видно навіть в бінокль. І домовлятися про те, яким чином чинити з постросійською територією, тому що це насправді клондайк для нормального миролюбного співробітництва і підприємництва. І я думаю, що так воно в кінцевому рахунку і буде. Просто поки що, на жаль, ні в Китаї, ні в Вашингтоні ну, до цього, до цієї простої такої глобальної розв'язки не підійшли. Але час візьме своє, я думаю, в цьому немає жодного сумніву, тому що значно вигідніше, умовно кажучи, домовитися про пост-Росію між трьома ключовими гравцями і працювати на прибуток, на взаємовигідне співробітництво, на те, щоб мати нормальну, спокійну перспективу, ніж мати сьогодні глобальну загрозу, яка в кінцевому рахунку не потрібна нікому, в тому числі Китаю. Тому що Китай все-таки хоче, хоче стати військовою потугою, у нього поки що це не вдається. Перспектива наздогнати США в ядерному плані – це ще перспектива, хоча може бути і не дуже далекою, але так чи інакше тягатися Китаю проти Заходу собі ж дорожче. Тому, думаю, Росія просто в кінцевому рахунку буде тією розмінною монетою, яку, яку розіграють і на цьому поставлять крапку.
Добре, тепер переходимо на, на Захід плавно. Почну з візиту української делегації. Заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, голова Офісу президента Андрій Єрмак відвідали Нью-Йорк, мали зустріч зі Стівом Віткоффом, всі відзвіт... посланником Трампа. Всі відзвітували, що зустріч була конструктивна, але я все-таки з таких коротких і позитивних повідомлень не, до кінця не зрозуміла, навіщо їздили, про що могли домовлятися і ну, чи дійсно все вам збоку виглядає так конструктивно, як про це повідомляють?
Ну, власне, ви ще забули назвати нашу прем'єрку, яка була в Нью-Йорку і виступала на засіданні Ради, Ради безпеки ООН, що, мені здається, було е, дуже важливим, тому що е, ну, після таких е, кричущих злочинів, які вчинила Росія, е, вбивши е, більше ніж двадцять людей в Києві, е, мовчати не можна.
В ООН. Так.
Я думаю, що це дуже правильний хід, е, тому що треба щоразу привертати увагу, е, в тому числі і того самого глобального півдня, представники якого засідають, хоч і на тимчасовій основі в Раді безпеки ООН, про ті злочини, які е, творить Росія. І це теж, до речі, дуже, на мою думку, важливий е, інструмент впливу на позицію е, інших країн, які е, чують і бачать, що насправді творить е, цей рашистський режим. До речі, е, як кажуть, на полях дуже радію тому, що Верховна Рада нарешті е, зафіксувала, що таке рашизм в своєму законі про е, національну, національ, ну, національну пам'ять України, скажімо так. І це теж ще один дуже важливий елемент, яким чином нам треба протидіяти рашистській пропаганді. Відносно Віткоффа і зустрічі з нашими представниками, ну, ви знаєте, я доволі скептично ставлюся до дипломатичних талантів Віткофа, вважаючи його просто очевидним невігласом в цій сфері. Тому мені важко зрозуміти, власне, що він говорив і наскільки те, що він говорив, збігається з позицією Сполучених Штатів Америки, бо ми ж бачили, що він то не так почує, то не так зрозуміє, то не так передасть. Тому я думаю, що в даному випадку особливих надій робити не треба. Тим більше, що Путін публічно, я вважаю, просто зневажає Трампа і каже йому, ну не прямо, але через своїх посіпак, що всі ці його пропозиції можна залишити хіба що для історії. Ну, останнє, що ми прочитали, це те, що воєнний злочинець за, за сумісництвом начальник Генерального штабу Герасимов сказав, що вони будуть продовжувати війну. Ну, що це, як не пряма відповідь Путіна, при тому публічна відповідь Путіна Трампу. Я просто в даній ситуації думаю не про Віткофа і не про його там чергові сентенції на тему миру там і так далі, і так далі. А думаю все-таки над тим, наскільки швидко оточення Трампа переконає його, що так далі робити не можна. Бо ми ж читаємо і про рейтинги Трампа, і вони полетіли геть вниз так, що аж скоро я не знаю, де вони зупиняться. Тому у Трампа насправді проблеми є і назовні, і всередині. Йому треба, якщо він хоче бути лідером, оці лідерські свої е, амбіції демонструвати серйозно. А інакше це буде не лідер, а лузер.
Ну, Дональд Трамп, він, ну, наскільки я можу зробити висновки з його публічних заяв, не відмовляється від ідеї організувати зустріч Зеленського і Путіна, хоча мені здається, що через два тижні після саміту у Вашингтоні вже всі довкола зрозуміли, що такої зустрічі не може бути в найближчий час, Путін не бажає зустрічатися, але Трамп робить заяви, які свідчать про те, що він, ну, він бачить перспективу такої зустрічі. І медіа також пишуть про те, що Трамп незадоволений зусиллями західних партнерів, ну, якось підтримувати Україну, гарантії безпеки, збройна підтримка, фінансова, санкції щодо Росії. Його все це продовжує дратувати. Тут, як я розумію, перспектив ніяких, якось все-таки схилити Трампа ще більше на бік України. Якісь там поступки були з його боку зроблені, щось він там усвідомлює, починає усвідомлювати, але це далеко не те, що потрібно Україні.
Знаєте, власне, я вам відповім, можливо, нестандартно. Я оце весь час думаю над тим, щоб швидше прийшов вересень і нарешті Нобелівський комітет почав засідати. Бо я думаю, що після цього, після цього у Трампа суттєво зміняться пріоритети в зовнішній політиці, і він нарешті повернеться до якоїсь нормалізації. Я дуже в це вірю.
А я не зрозуміла, ви розраховуєте, що Нобелівський комітет почне засідати і що? Трамп отримає якусь додаткову надію, що він отримає Нобелівську премію миру, чи навпаки?
Ні, я просто до того, що нарешті буде поставлена крапка в усьому тому, що робить Трамп впродовж останніх, ну от, семи місяців, добиваючись всіма можливими і неможливими етичними і неетичними способами собі цієї премії. Хай він її отримає, чи він її не отримає, але все одно вже буде покладено край його або надій, або очікувань оцього дійства. І тоді, слава Богу, мені здається, він поступово почне повертатися до реальності цієї зовнішньої політики і дивитися на, на речі більш прагматично, більш серйозно, ну, тобто адекватно реагуючи на те, що таке агресія, що таке жертва агресії і так далі, і так далі. Мені чомусь здається, що він зараз просто в полоні своїх власних уявлень про те, який він миротворець. Ну, от треба цей етап просто пройти, перегорнути сторінку і почати займатися реальними справами, а не літати в хмарах в пошуках Нобелівської премії.